Привітуліки, привітуліки. двадцять друге червня, неділя. Вовочка поїхав на пошту. Ну, а я швиденько до вас. Ой, в мене вже <clears throat> і очі болять, і мізки пухнуть, і, і накатило на мене, знаєте, як то кажуть. Значить, працюю я над своїм проєктом, е, про який я вам вже розповідала. Так, е, це має бути дуже цікава, корисна і, ну як, <laughs> ідея це була, вона вже майже втілена. Значить, що це буде? Це буде, ну, можна назвати відеокнига з рецептами та порадами щодо виробництва, приготування е, молочної продукції домашньої. Значить, там буде все по окремих розділах. Окремо буде кисломолочка, окремо будуть м'які сири, окремо будуть напівтверді, там тверді сири, окремо сири з пліснявою, далі окремо буде інша продукція, ну там типу масло, шоколадне масло і так далі. Е, окремо буде розділ з всіми порадами, питаннями е, стосовно розсолу. І окремо буде розділ е, загальні корисні такі поради. Що буде в цьому загальному корисному? Тобто оті всі розділи, які я вже перерахувала, там будуть конкретні відео, ну, як ви називаєте їх, рецепти, да? Тобто від А до Я повний відеорецепт, розжовано, ну, як ви знаєте. Розжовано, в рот покладено, залишається тільки ковтнути. В розділі з корисними порадами там буде і стосовно догляду за сирами, і там про ваги, і про термометри, і про всякі ці пастеризації. Ну, тобто все, що може знадобитися при домашній молочній переробці. Людині, яка захоче придбати цю відеокнигу, їй тепер не потрібно буде шукати наш канал, шукати плейлист, може взагалі себе звільнити від залежності від інтернету. Зараз поясню, яким способом. Тобто все в одному місці, без ніяких реклам, без вступів, закінчення тих, що на початку відео, без всякої лишньої інформації зайвої. Тобто все, що там зайве було, все вирізано. Як можна себе убезпечити? Да, от якщо інтернету нема, то знайти рецепт на Ютубі, ну, не можна. Е, будучи в цій групі, там не буде обмеження стосовно зберігання собі цієї інформації. Тобто, якщо у вас є вдома планшет, П К, ну, тобто комп'ютер, ноутбук, ви можете, ну, той, хто забажає, да, придбати цю відеокнигу, ці всі рецепти можна зберегти собі, ну, на комп'ютер там, чи ноутбук, відповідно. І в будь-який момент, день, ніч, чи ви в дорозі, чи у вас є інтернет, чи нема, ви відкрили саме на безпосередньо там ноутбуку чи десь і переглядаєте. Е, значить, скажу відверто, я не думала, що це займе у мене скільки часу. Е, спочатку планувалось це все як просто от саме рецепти. Але коли я почала це все, е, як буде воплощати, втілювати. Коли я почала це все втілювати, вті... я вже заїкаюся, заговарююся, втілювати в життя, я зрозуміла, що все рівно у людей залишиться питання. І стосовно розсолу, і стосовно зберігання сирів, і стосовно, знову ж таки, там, то по вагам, то по термометрам. І я навмисно зробила ось той додатковий розділ, да, з корисною інформацією. І, в принципі, от зараз я він останній в мене, і зараз я працюю саме над ним. Вже всі розділи, які стосуються саме рецептів, вже все створене, так домонтувалось відео. А що для цього треба? От бачите, в програмці. Е, насправді це займає дуже багато часу. Чому? Кожне відео, яке у мене є на каналі, я маю собі скачати, з комп'ютера перекинути його на телефон. Кожне відео пропустити через програму монтажу, щоб пообрізати всі ті заставочки, повирізати все лишнє. На кожному відео написана назва великими червоними літерами. В самій книзі під кожним відео також великими літерами є назва. Тобто, ну, шукати, а зараз я це відео збережу і покажу вам приклад. Так.
Зараз одну хвилиночку. Дивіться. Ви заходите в Телеграм. Ось така буде іконочка. Бачите? Відеокнига «Домашня молочна продукція». Натискаєте, головне не промазати, щоб вам видніше. Ой, ось отак. Так, хтось щось. Хтось щось, ага, зрозуміло. І ось отак, отак. Це виглядає. Бачите розділи? Розсіл для сирів, корисна інформація, інша молочка. Отак буде все по розділах. І от, наприклад, ви берете, ну, от, м'які сири, да? Натискаєте сюди. І ось у вас пішло. Щоб ближче вам. От, бачите? Бринза, два рецепти, фета, адигей, панір, рікотта. І під кожним відео великими літерами підписано. Ну, тобто, буде дуже зручно. Це я можу сказати однозначно. Це для тих, в кого немає часу шукати самим на Ютубі, тому що, в принципі, цю інформацію знайти можна і безкоштовно. Але для цього потрібен час, для цього потрібно розуміти, що ти шукаєш, і для цього потрібно в першу чергу бажання. Часто стикаюся з тим, що там пишуть або дзвонять, дайте. А дайте оте, а скажіть оте, а у мене немає часу, а я не вмію, а я не знайшла. Або часто, особливо зараз, коли в Тіктоці я постійно рекламую, да, свої продукти, свою, ну, тобто продукцію стосовно сироваріння, е- мені часто пишуть, а рецепт ви даєте? А де взяти перевірений рецепт? Так от для тих, хто просить тільки рецепти, для тих, хто не бажає вчитися, там, йти на курси, здобувати навчання, для таких людей створюється ось ця відеокнига. Звичайно, відеокнига буде платна, ціна її буде тисяча гривень.
Тобто ви сплачуєте тисячу гривень, отримуєте до неї доступ необмежений і хочете просто так перебуваєте в групі з цією книгою, хочете, копіюєте все це собі на якийсь ваш девайс, і вона з вами пожиттєво. Можете на флешку скинути, будь-куди. У вас обмежень немає. Це все буде коштувати тисяча гривень. І скажу відверто, це вже скільки днів я працюю, важко. Важко не в плані фізично, це все звичайно так, багато займає часу, і на зір впливає, і е, ну, втомляєшся, але я зараз не про це. Розумієте, я переглядаю кожне відео. Кожне. Я вчора Вові казала, я на нього дивлюся, мені так хочеться його помацати. Витягнути те сулугуні, перевернути ось той сир у формочках, доторкнутися до нього. Пройшов вже рік, а воно не відпустило. Легше. Але щоб сказати, що це можна забути повністю, ні. Так, все. Налаштовуємось на позитив. Зараз приїде посилка від Максюшки. І будемо робити з вами розпаковку, правда ж? <laughs> Стосовно курей. Ой, телефонує мені сьогодні Алюня моя і каже, ну що, відібрала вчора хоч скількись яєць? Я сміюся. Вона каже, чого ти смієшся? А в нас сімнадцять курок. Кожного дня це було дев'ять-дванадцять яєць. Вчора Вова пішов ввечері. Приходить і каже, да, такими темпами ми будемо довго збирати. Яку що трапилось? Він каже, чотири яйця всього. Три я відібрала, а одне забракувала. Воно менше, ніж шістдесят грамів, тому я його відклала. А три, ну, одне прибрала в холодильник, а три відклала окремо в кімнаті там. Посилочка вже приїхала.
Привет, малыш.
Алюня моя сміється і каже, то твої кури злякалися. Злякалися, скажуть, на що воно нам треба. Ух ти. Що це за одороб?
Він такий необ'ємний. Скажуть, на що воно нам треба? Зараз <laughs> вилуплять нових. Їх собі виростять, а нам бошки поотрубають. Насміялися з нею, капець. Ну що, зараз буду розпаковку робити. Ви тільки погляньте на розміри цього ящичка. Це капець. Я не знаю, в мене все не вміститься в камеру, але це приїхав інкубатор квочка. І знаєте, що саме цікаве? Що він, ой, в рідному... Угу. Він в рідному пакуванні. Морковка. Ось такий стяний ящик. Інкубатор на шістдесят яєць. І тут навіть, ой, господи, збережена наліпка, коли він його отримав. У травні місяці. Він отримав цей інкубатор. Я думала, що він якийсь, ну, свій там, столітній відправив нам. А воно, виявляється, ще й ні. Так. О, що я бачу? Що я бачу?
Все сейчас разломаю.
Розламання. Я все розламувати не буду. О, лоток, дивись. О, глянь. Глянь, яка красота. М. О, відкрита була. Глянь, яка вона велика. Лохинка. Поки моя поспіє, хоч Максимка підкорме. Та що в мене там поспіє? У мене на обох кущах менше, мабуть, ніж в цій коробочці. Боже, сто двадцять п'ять грам. М-м-м. Яка солодка. На, покуштуй. Добра, добра. Да? Добра. Давай шукати, що тут ще є.
Так. Короче, поняв? Це випив, лохинкою закусив. П'ять зірочок. П'ять зірочок. Азнаурі. Отак. Приїхала заміна. Пелюшки для Мікі. Тут щось мокре. Так. Це мій теріякі. Теріякі. Дві пляшечки. Коньячок. Судини розширювати. Кришки. Я ж хазяйка. Я ж збираюся в цьому році консервувати. Що ви думали, це вам не аби що. Коротше, там ще в ящику є сто штук отаких кришок. Отак. Так, а що ж це тут таке? Конденсат. Щось було холодне або мерзле. Або мерзле, або холодне. Хоч би ж признався, що там було. Посилки від Максима — це завжди сюрприз. Бо він ніколи не розповідав. А, вау! Отак от. Оце сервіс, бачите? І здогадуватися не треба, що це. Шикардос. Це підчеревина. Підчеревина, ребро і курячий балик. Все. Ужин обеспечен. Наша та картопля? Я картоплю не буду. Що я дурна? Їсти картоплю вашу. Он ребра є, курячий балик є, та? Так. А що ж, що ж далі?
Що ж далі? Боже, яка лохина смачна. Так. Він горілий. Там теж пелюшка. І не хочеться ж пелюшку порізати, бо вона нам може знадобитися. Оп. О! Розірвалася тузик грілку. Так. Бау! А казав, немає. Ха-ха. Знайшов. Казав же ж порося таке, що в нього нема бройлера. Маленька така птичка. Три, триста сімдесят. Ой, яких годує. І мене сказав, буде вчити. <laughs> Так, тримай це в морозилку.
Камера?
Да, туди в Атлант. А що це? Тут щось.
В Атлант.
Ой, ну ту в ларь. А тут щось м'яке. Я ж завтра її готувати не буду. Якби завтра не їхати, я б її залишила, нехай розмерзається, а завтра б приготувала. А так як ми завтра не знаю, скільки повернемося зі Змійова. Так. А що тут? О, це тобі. <laughs> Мені кура, тобі качка. Кача. Лила кача. Так, на тоже, наверное, пока в ларь. Будемо готувати вже, як з роз'їздами закінчимо. Так. От вам і відправив кришечки. Я ж казала. Все, ящик можна прибирати. Дякую. Дякую всім за увагу. Де тут ця моя лохина, яка була відкрита? Тю. Тю. Тут хтось он потік. Ля. Була ж якась відкрита. Тут он хтось потік.
Ага. Подавлено. Подавлено. От вам і супермаркети. Це оцю, походу, я відкривала. Дивіться. Ідеально. А тут мало того, що подавлено. Ще й бачите, що. А заплатив же ж, я впевнена, що дуже дорого. І тут ось, бачу, бачите, цвілу ягідку, ось одна, ось інша. Їх треба всі відкрити і перебрати. От як отаке можна продавати? Більше, ніж гроші деруть, суки лагерні. Лагерні суки. Других слів у мене для них нема. А це ідеально. Капець. Або різні якісь партії, хоча ні. На дні маркування однакове. Ось ці наліпки однакові. А чому так, не зрозуміло. Коротше, все. Я зараз, як Золушка, займусь перебиранням лохини. М-м. Добре ж, зараза. Да, тут, звісно, взагалі дуже багато порченої. Я займусь перебиранням лохини, освоюванням інформації про інкубатор. Максюша вчора колов чергову свиню. Я сьогодні йому набирала, так і не дозвонилась до нього. Ну, можливо, ввечері сам перетелефонує, як, як звільниться. До речі, якщо когось цікавлять отакі копченості, я за ці копченості можу ручитися як за свої.
Тому що коптильня – це така ж сама професійна, як і в нас. Холодне, гаряче сушка, вялка. Димогенератор стоїть ззовні, ну, тобто коптильня електрична, професійна, всередині взагалі навіть нержавійка. Там, там придратися ні до чого. Так що, якщо когось цікавлять такі копченості, можна замовляти. Кому треба, звертайтеся, я поділюся контакт, контактами. І будете і ви смакувати і насолоджуватися. Ще великий в чому сенс, що це не просто копчення домашнє, це і свинина домашня. Адже Максим вирощує їх сам. Свиноматки самі поросяться, ну тобто на сироватки вигодовані, тому що сири варе. До речі, сири, якщо хтось хоче, також можна замовляти у Максима. А я сьогодні буду кайфувати. Ну, підчеревина то ні, то не для кайфу, то для гірка на сніданок, наприклад. А от баличок і реберця. М-м-м. Все, пішла я поп'ю кави. Вовочка зробив каву. Поп'ю зараз кави і буду далі працювати над відеокнигою. Кого, якщо зацікавив варіант придбання відеокниги, в принципі, можете вже звертатися, тому що залишилося там не так багато. І додати ту останню інформацію я можу вже навіть е, при вашій присутності. Головне, там все є. Всі рецепти вже в книзі. Пишіть, дзвоніть, кому цікаво, або книга, або копченості натуральні, або сир. нуль дев'яносто шість нуль сім нуль шість три два один. І да, вчора зіткнулася з такою ситуацією. Пише мені в тіктоці дівчинка. Ну, чи дівчинка, чи жіночка. Ви номер телефону даєте, а дозвонитись до вас неможливо. Вибачте, але і раніше були проблеми час від часу зі зв'язком. А зараз ми живемо в такий час, що проблеми зі зв'язком – це вже абсолютно нормальна ситуація. Особливо, коли повітряна тривога Зв'язок пропадає. Часто таке буває. І якщо через оператора ви не можете до мене дозвонитися, то це не значить, що я в цьому винувата. Пробуйте, пишіть, пробуйте, дзвоніть пізніше. Хто шукає, той обов'язково знаходить. Всім пока-пока. Бережіть себе. Всіх цілую, люблю. Я не можу, це моя любов. Одна солодша, друга кисліша, ну, тим паче, ну, такі вони смачні просто. Ну, зараза дорогучі. Знаю, що дорогучі, але у нас, навіть якщо б хотів купити дорогучу, в нас немає взагалі де їх купити. У минулому році один раз всього в посаді були, що я бачила. І все. Все, цілую, люблю. Гарного, тихого вечора і бережіть себе.